З одного розпределителя. Ну, ось така. То припікане є. То трошки
А помідори в яку ціну?
180.
Його ніхто не
Да.
А огірки в яку ціну? 140?
Шуба. З братом кавунами торгую, це
А фарш в яку ціну?
140.
І собі помідорки.
Прошу 20, а ви що даєте? 3 за 50.
Вибирайте сало, м'ясо, домашня свининка.
А в яку ціну отаке?
Це кореєчка, це по 200, воно добре.
А отаке тоненьке?
добре. А таке по 120, отаке 80, дуже добре. Печене, м'якеньке. Давайте дам попробувати. Воно не
Кілограм коней.
А в яку ціну помідори?
По 30.
А за 25?
За 25, ну десь маленькі, я не знаю.
А в яку ціну відро?
170. Беріть, це на заказ, вона сама. Та солодкі.
Давай, давай, дорогенький.
На 36 гривень.
Я оце такі більше люблю, чим оті ще у другого сина вашого.
Так.
Хоч він і вкусний, і все, но
Воно удобно з'їв і не треба ті великі різати.
А в яку ціну кукуруза?
10, 8, 5.
А в яку ціну помідори?
Такий 35, такий 25. Тримайте, будь ласка.
А жовті?
35. Солодкі, добрі, дивіться, гарні, які помідори.
А в яку ціну яйця?
50.
А огірки?
50 и 60, помельче 50.
50 це півкіла?
Да. Дивіться, який чесник. Исключительный вообще. Огірочки 40 і 35 салатні.
Якщо вони гібриди, вони переспівають. І нормально.
А в яку ціну жовті помідори?
35.
25. Можете вибрати.
Дайте 2 кілограма. А в яку ціну укроп?
15.
А в яку ціну помідори?
160.
160.
125. Тут кило 224. 260, потому что три мешочек. Красные и желтенькие можете взять. И тот, и тот. Цена однакова. Да, разные.
Они твердые за Перці кілограма 2.
А гриби почем?
Помидоры 125. Так, 3 килограмма, да? Да. Насыпаем. А сколько
Ті продав, ті ще вони. Ну, ті продав, а ті. Ну, це ще надо.
Кожен день, а бензин, а все остальне.
Та понятно, ще чи вроде, да?
Та вони на другий день посходять. Таня!
Все.
570, 570. А можна так положити? Свіжий як не.